Дзвонив клієнт, поки ви там відпочивали, і хотів привітати Сашка з днем народження.
Ага.
Тому хочу, щоб ми йому набрали, і він привітав Олександра.
Що треба зробити? Без проблем.
Алло?
Андрій, добрий день.
Добрий день.
Е, зручно?
Так, так.
Отримали е, від вас посилочку, все прийшло, дякую. М, Якщо маєте ем, хвилинку, можете привітати Олександра, він якраз на місці.
Ага. Маю.
Зараз хвилиночку. Санечка, а тут тебе клієнт хоче привітати вже з прошедшим твоїм днем народження, тебе день народження год длиться.
О, та хорош уже.
Давай, зараз. Андрій, можете привітати, передала слухавку.
А, Андрій, доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре, за скільки років перший раз чую ваш голосок.
<laughs> В більшості Галя з вами працює, да.
Почув. Ну, за здоров'я треба молитися.
М, Согласен.
За щастя треба боротися.
Угу.
Любов'ю треба займатися. А мріям треба збуватися.
Ого.
Супер.
Бо в них і здоров'я, і радість, і сила, і більшого щастя на світі нема. Хай всі ваші мрії збуваються.
Дякую вам, дуже приємно. Е, Альо, Альона, колега, ба- бачу, що тримає щось в руках е, с- і ще, і ще й записує відео при цьому.
Ще є подарунок.
І, і я розпечатав. Ну, ви побачите, ви наш, наш най, най, найтоповіший прихильник е, в Ютубі. Так, але я не завжди маю змогу відповідати.
Нічого страшного, це ви вибачайте, що я так все там пишу.
Та ні, та ви все по, по справі пишете. Е, Тримаю в руках ікону е, святий, святий Олександр Команський. Перший е, ну, раз бачу, бачу цього святого Олександра. Е, Мені дуже, мені, Андрій, мені дуже приємно. Вона займе почетне місце нашому домашньому іконостасі після освячення.